Тож, що для України саме має бути головним на цьому саміті? Я виділив три ключові питання, які ми просто не можемо ігнорувати. Перше. Виконання рішень Вашингтонського саміту минулого року щодо ППО. На саміті у Вашингтоні минулого року НАТО пообіцяло Україні додаткові комплекси протиповітряної оборони. Це було критично важливо, адже російські ракети та дрони продовжують знищувати наші міста. Подивіться лише на останній тиждень. Але станом на червень цього року ці обіцянки багато в чому так і залишилися на папері. Для України це питання життя і смерті. Якщо НАТО хоче показати, що їхні слова щось варті, Гаага – це шанс довести, що обіцянки по темі ППО будуть виконані. Інакше вся ця риторика про підтримку України – просто порожній звук. Друге. Недопущення ревізії рішень щодо членства України в НАТО. Ще у восьмому році на саміті в Бухаресті НАТО заявило, що Україна та Грузія стануть членами Альянсу. У 23-му році у Вільнюсі і 24-му в Вашингтоні ці обіцянки підтвердили, хоча й без конкретних термінів. Але тепер, за даними Reuters, команда Трампа хоче переглянути ці рішення і взагалі зняти питання членства України з порядку денного. Це неприпустимо. Якщо НАТО дозволить поставити хрест на тих зобов'язаннях, це буде не лише зрадою України, а це буде сигналом для Росії та інших автократій, що альянс можна дотиснути. Тож цей сценарій потрібно блокувати. Третє. Фінансування України через збільшення оборонних витрат НАТО. На саміті в Гаазі основна увага буде приділена збільшенню саме оборонних витрат на країни-члени Альянсу. Є пропозиція підняти планку до 5% ВВП, що значно більше за нинішні 2%. І тут Україна може і повинна зіграти свою карту. Частину цих додаткових коштів можна і треба спрямувати на підтримку нашої держави, на зброю, навчання, логістику, 3,5% на безпосередньо потреби членів НАТО і 1,5% на ширші цілі, зокрема й Україну. Якщо НАТО серйозно ставиться до стримування Росії, то інвестувати в Україну – це інвестувати в безпеку всього Альянсу. Ми маємо стати частиною нової фінансової стратегії НАТО.